Слава Богу. Цього місця допоміг нам Господь, і в той вечір ми є в домі молитви. Будемо звертатися до Божого Слова. Ісус Христос сказав одного разу, що слова, які я вам говорив, то дух і життя. І те слово, яке ми читаємо, воно в наше серце вливає духовні сили, духовно збагачує нас, і той вечір ми будемо читати і будемо зараз молитися. Нагадаю місце Луки і з дев'ятнадцятого розділу, сорок четвертий вірш, останні слова того вірша. Бо ти незрозуміло часу відвідин твоїх. І тут же Луки, перший розділ, і прочитаємо шістдесят сьомий вірш і нижче. І Захарія, батько його, сповнився Духа Святого і пророкував, кажучи: Благословений Господь Бог Ізраїлів, що відвідав народ свій і створив визволення йому. І сімдесят сьомий вірш. Дати зрозуміти спасіння людям Його у відпущенні гріхів їхніх, з ласкавого милосердя Бога нашого, яким відвідав нас схід з неба, просвітити тих, що у темряві і тіні смертній сидять, спрямувати ноги наші на шлях миру. І псалмопівець говорить такі слова, каже, коли я дивлюсь на небо, діло пальців твоїх, на місяць і зорі, що ти їх встановив, то що я людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. Російський переклад каже, якого ти посіщаєш, якого ти відвідуєш. І перед нашою молитвою я хотів би загострити нашу увагу на оцих словах «відвідини Господні». Перше місце, яке я читав, там Ісус Христос вже при закінченні своєї праці, свого земного життя, скорблячи в серці своєму, говорить, каже, що ти не зрозуміло часу відвідин твоїх. Ісус заплакав за Єрусалимом, коли Він бачив все те, що буде відбуватися із ним. Це була одна причина, чому Він плакав. І друга була причина, Він скорбів, тому що Бог відвідав свій народ, але каже, ти не зрозумів цього.
І перше, <clears throat> друге місце, яке я читав, це якби було початок того відвідання Господнього. Коли народився Іван, коли оцей Захарія, він був німий, не говорив. І коли дали це ім'я тому хлопцеві, написано, що уста його відкрилися, він сповнився духа і почав пророкувати, говорити ці слова, пророчі слова. І Ісус Христос, Він тільки но в утробі був зачатий три місяці приблизно, ми читаємо, але цьому чоловікові Бог Духом Святим відкрив, що відвідав Бог свій народ. І він каже, благословений є Господь Бог Ізраїлю, що відвідав він свій народ. Ще не відбувалося ніяких особливих подій, зцілень не було, очищення прокажених не було і так далі, ще багато чого не було, але цьому чоловікові Бог Духом Святим відкрив, що Бог вже відвідав свій народ. Це було тільки зачаття Ісуса Христа, но це було начаття відвідин Господніх ізраїльського народу. Коли ми звертаємо увагу, у Слові Божому є описано або деякі місця, по яких ми можемо зорієнтуватися, який був духовний стан цього народу. Ми читаємо Матвія, є сказано, що Завулонова земля, Нефталимова земля, за Йорданом при морській дорозі, Галилея поганська, народ, що в темряві сидів, світло велике побачив. І для тих, хто ходив у тіні смертельній, засяяло світло. І це не описувалося буквально, це говорилося про духовний стан Божого народу Ізраїля на той час. Вже коли Ісус вийшов на свою працю, і Він також дивився на людей, і Він охарактеризував або бачив їхній стан. І ми також Матвія читаємо, там є сказано, що Він змилосерджувався над ними, бо вони були змучені і розпорошені, як вівці, які не мають пастуха. І до учнів своїх Він каже, коли він все то побачив, і каже, жниво справді велике, але робітників є мало. Коли Івана ми читаємо, він також до них каже, там є подібні слова сказано, що жнива пополовіли, готові до жнив, роботи є багато, є дуже тяжке положення, люди, каже, є змучені, вони є розпорошені, отакий духовний стан. І змучені це не говорилося фізично. Коли людина є втомлена фізично, вона, подібно як за Іллю ми читаємо, він встав, поїв, попив, заснув і так далі, і пішов дорогою. І це було фізична втома. Але коли є духовна втома, її нічим не можна наситити. Їй хліб не поможе, вода їй не поможе, сон оцей не поможе, їй потрібно що-то більше.
Ось такий був стан. Але саме в цей час ми читаємо, що Бог відвідав свій народ. І далі, коли цей Захарія він пророкував, я хотів би сказати, що хоча було ось таке положення, но на той час були окремі люди, які мали справу із Богом, яких Бог посіщав, яким Бог говорив, яким Бог відкривав ось ці таємниці. За цього чоловіка, навіть Захарія, ми бачимо, що Бог його навідував, навіть в храмі, коли він був, Бог навідав його. Ми читаємо за оцього Симеона, якого Бог яким-то образом навідав і відкрив йому, що він не побачить смерти перше, ніж побачить Христа Господнього. Був такий чоловік. Він мав справу із Богом. Ми читаємо за Анну пророчицю також. Були люди, я думаю, ще були люди, яких навідував Господь. Вони мали спільність із Богом, вони були водимі Духом Святим. Але в загальному була ось така картина. І Захарія пророкує і каже, чому або яка мета оцього приходу Господнього, яка є мета оцих відвідин Господніх. І сімдесят сьомий вірш ми читали, написано: дати зрозуміти спасіння людям Його у відпущенні гріхів їхніх, просвітити тих, що у темряві і тіні смертній сидять, спрямувати ноги наші на шлях миру. Саме перше, оцей прихід, оці відвідини Господні, вони були, з цих слів ми бачимо, вони стосувалися справи гріха, розв'язання від гріха, виходу людей із тої темряви, виходу із цього поневолення цієї темряви, із тіні смертної, і щоби спрямувати цих людей, спрямувати ноги їхні на шлях миру. В Римлян є така фраза, там є сказано, що дороги миру вони не пізнали. Це було покоління, це були люди, які не пізнали дороги миру. Вони ходили в такому духовному безпокойстві, але Ісус Христос, але Бог відвідав цей народ, щоби дати їм пізнати, щоби спрямувати їхні ноги. Є дороги миру, є дороги спокою, якими ходить людина, і на них є повний спокій. І саме для цього прийшов Ісус Христос. Хоча Він робив багато справ, коли ми читаємо, коли Він з'явився для народу ізраїльського, було уздоровлення, було воскресіння, Були інші чуда, які робив Ісус, людей годував і так далі. Але основне питання, або першочергова справа, це було те, щоб дати зрозуміти спасіння людям Його, щоб вивести людей із духовної темряви. Це саме перше йшло. А за цим слідували інші речі, інші всі діла Господні. І коли ми дивимося в життя Ісуса Христа, ми бачимо зустріч з тими людьми. Коли Він зустрічався із ними, згадаємо Самарянку, Він виводив її із темряви. Він говорив із нею, і вона каже: я бачу, пане, що ти пророк, ти сказав мені, що я зробила. Ти бачиш моє життя. Він помаленьку, ось такій бесіді виводив її із темряви. Він бачив її стомлене серце, він бачив її змучену душу, і перше, ніж потрібно їй було зцілити, їй потрібно було вивести із темряви, їй потрібно було відкрити її стан, показати їй, помогти їй вийти і далі направити ноги її на шлях миру. І коли вона покликала цих людей і каже: йдіть, подивіться, він сказав мені все те, що я зробила, чи він не Христос, чи він не Месія. І ці люди прийшли, і коли Ісус пробув з ними деякий час, і вони кажуть: не за слово Твоє ми вже вірували. Самі бо ми чули і пізнали, що Він є справді Спаситель світу. Вони пережили, в їхньому житті далося зрозуміти те спасіння, яке є у відпущенні гріхів. Коли ми читаємо про іншу жінку, яку привели до нього, Ісус там не говорив багато. Він сказав до неї: жінко, чи ніхто тебе не засудив? Вона каже: ніхто, Господи. Ісус каже: і я тебе не суджу. І йди, але більше не гріши. Він вказував їй оцей напрямок. Оті шляхи миру, вони є на дорозі, де немає гріха. Він показав їй, ось йди оцією дорогою. Він прийшов. Бог відвідав свій народ. І багато можна згадувати, говорити. До іншого він зайшов, ми читаємо до Закхея, і також він багато там не говорив. Але цей чоловік сам від присутності Господньої почав говорити. Ось те я зроблю, те я зроблю і те я зроблю. Ісус підтверджує, каже, сьогодні прийшло спасіння для дому цього, бо він є син Аврааму. Каже, син людський прийшов для того.
Можливо, Закхей він не думав, що він буде мати зустріч з Ісусом. Він думав, що Ісус тільки відвідає це місто і піде. Але ні, Він відвідав Закхея в його домі. Він зустрівся з ним, він говорив з ним. І від цієї зустрічі цей чоловік зрозумів, що є спасіння у відпущенні гріхів, є життя не в темряві, є життя в світлі Господньому, є шляхи, шляхи не безпокойствия, але шляхи миру є. Він зустрівся з Ісусом. Іншого, якого Ісус оздоровив, до нього каже: віра твоя, вона спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Багато-багато можна говорити, але я хотів би сьогодні загострити оцю увагу на тих словах. Відвідав Господь. Знаєте, коли Господь відвідує кого-то, Він не просто посітив незамітно, ніхто не побачив. Там завжди щось відбувається, там щось стається. Можливо, видимо не стається, і зцілення, може, немає, можливо, воскресіння немає, але тут всередині відбуваються переміни, безслідно відвідин Господніх не буває. Відвідав Господь свій народ. І Захарія каже: благословений є Бог, Господь Бог Ізраїль, який відвідав свій народ. Але Ісус Христос, коли оці відвідини вони вже закінчувалися, в Єрусалим їхав, плакав, і він звертається до Єрусалиму. Єрусалим на той час це було місто, і не тільки на той час, але раніше, де були немов би сконцентровані всі ці і духовні сили, і ось ці сили, і царство, і так далі. Все там було, це був центр всього. І Бог звертається, або Ісус звертається і каже Єрусалиму. Там були ці вожді народу ізраїльського, оці проводарі, які закрили своє серце. І Він каже: ти не зрозумів, я відвідував тебе. Отих тридцять три роки з половиною це був час відвідин Господніх. Багато людей пережили ці відвідини, багато людей що то отримали в своєму житті. Вони зрозуміли, вони пізнали. І зачастую це були вбогі люди, духовно вбогі. Ми читаємо, Ісус одного разу говорив і казав про Івана, що коли він хрестив, що ці митники, грішники, вони йшли до Івана. Вони визнали Божу волю за слушну і охрестилися від Івана. А оті проводарі ізраїльського народу написано, що вони відкинули Божу волю про себе і вони не хрестилися від Івана.
Для того, щоб зрозуміти ці відвідини Господні, потрібно було хреститися від Івана, потрібно було приготувати дорогу Господу. Коли він вийшов і казав, що хай оця долина, вона наповниться, пригорок хай знизиться, нерівне воно вирівняється. І там є сказані такі слова, що і кожна людина, вона побачить Боже спасіння. Вона це пізнає, вона це зрозуміє, переживе. І ці люди, які відкрилися до цієї праці Господньої, які впорядкували своє життя, які слідували цьому поклику Господньому, вони в своєму житті зрозуміли, пізнали, пережили, їх особисто навідав Господь. А Єрусалим, який в той час був в такому положенні, написано незрозуміло. Ти незрозуміло цього часу. І Ісус гірко плакав за цим народом. Відвідане Господні. Багато про це можна говорити, але я хотів би сказати, що саме перше, коли Бог навідує людину, це є питання гріха. Це є питання розв'язки. І навіть згадати той день, коли вас навідав Господь, коли мене навідав Господь. Можливо, дехто пережив тоді зцілення. Я тоді ісцілення не переживав, але я пережив, що Бог звільнив мене від гріха. Він вивів мене із темряви і привів світло. Каже апостол Павло, що він взяв із влади темряви і переставив у царство свого улюбленого Сина, в якому маємо відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів по багатству милосердя Його. Це саме перше відвідання Господнє, і воно полягає, щоб людину вивести із темряви. Дальше в своєму житті, я думаю, що не раз ми переживали ці особливі моменти, коли навідував Господь. Він хрестив Духом Святим, Він, можливо, ісціляв, Він, можливо, говорив в наш дух, і всі ці моменти, вони є пам'ятні в нашому житті. Відвідання Господні, як по них сьогодні потрібно ревнувати народу Божому, як по них сьогодні потрібно прагнути в своєму житті не просто схилити коліна, не просто прийти в собрання, але шукати і просити: Господи, я хочу, щоб Ти посітив мене, я хочу, щоб Ти заговорив до мого серця. Я маю потребу, можливо, в тілі своєму. Я знаю, що коли Ти навідаєш мене, ця потреба, вона розрішиться. Відвідане Господні. Як важливо є шукати цього і прагнути в своєму житті, і не просто прагнути, але готувати для цього дорогу. Для того, щоб відвідав Господь, потрібно приготувати дорогу, потрібно дати йому місце, розчистити цю дорогу. Він прийде, він війде як цар слави, він зробить цю роботу всередині, во внутрішності найперше. І далі поступово він буде восстановлювати, коли воля його, і тіло, і інші обставини, Бог бажає цього.
Ще на одне, на що я хотів би звернути увагу, ми читаємо в Псалмі такі слова, де немовби відкривається другий напрямок, друга сторона, коли буває, відвідує Бог свій народ або нас особисто в своєму житті. вісімдесят восьмий псалом, прочитаємо знайомі слова. Тут говориться за Давида. Я знайшов Давида слугу мого, і миром святим моїм помазав його. Рука моя захистить його, і сила моя підкріпить його. Не подолає ворог його, і син беззаконня не візьме в неволю його. Розіб'ю перед ним ворогів його і знищу ненависників його. Істина моя і милість моя з ним, і ім'ям моїм піднесеться сила його, і покладу на море руку його, і на ріки правицю його, і буде він звати мене, ти отець мій, і мій Бог, твердиня спасіння мого. І я первенця піднесу мого високо, вище царів землі, навіки збережу йому милість мою, і завіт мій вірний йому. І продовжу навіки рід його, і престіл його, як дні неба. А якщо сини його покинуть закон мій, і не будуть ходити за заповідями моїми, якщо зневажать устави мої і повелінь моїх не збережуть, то я з жезлом прийду на беззаконня їх і з тяжкою карою на неправду їх. Дуже коротко хотів би звернути увагу, тут є сказано такі слова. Каже, я з жезлом прийду. Інший переклад каже, що я палицею навіщу, посіщу. І тут говориться за Давида, але воно стосувалося не тільки Давида. Коли ми бачимо, народ ізраїльський, він був в заповіті із Богом. Давид і його насліддя, вони також були в заповіті із Богом. Ми є тим народом, який є в заповіті із Богом. Бог має це право, законне право в нашому житті. І Бог говорить про Давида, як його помазав, як каже, я буду хоронити його і так далі. Але далі написано, каже, якщо сини його покинуть закон мій і не будуть ходити за заповідями моїми, якщо зневажать устави мої, повелінь моїх не збережуть, то я посіщу, я навідаю їх, я прийду до них, але каже, я прийду до них із жезлом, я прийду до них із цією палицею, вона торкнеться їхнього життя. Буде скорбно, можливо, буде, можливо, боляче чи в тілі, чи во внутрішності, буде які-то переживання, труднощі буде. Бог каже, якщо це буде, якщо, каже, вони зневажать устави мої, повелінь моїх не збережуть, то я прийду, я маю до них право. Вони є в заповіті зі мною. І я, каже, милості своєї від них не відійму, но на який-то час я посіщу їх своєю палицею, своїм жезлом, я навідаю. І це посіщення Господнє, оці відвідини, це є такого виправного характеру.
І вони є потрібними в нашому житті. І ми маємо в своєму житті, я думаю, деякий досвід, що то переживали в своєму житті. Можливо, чого то торкався Бог в нашому житті. І Бог хотів досягнути серця нашого. Бог хотів нас вернути в цей заповіт. І сьогодні ми, як церква Ісуса Христа, живучи в цей останній час, живучи саме на цій території, де сьогодні Бог навіщає свій народ. Бог не навіщає України як України, но Бог навіщає свій народ. Каже, я навіщу, я посіщу свій народ. Я маю із ним справу, я маю із ним ось цю, оцей заповіт, я маю право на нього. І, можливо, так близько ще воно не торкається, но Бог хоче сьогодні, щоб ми впали низько перед лицем Господнім. Мені подобається один проповідник, каже, коли Бог торкається всією палицею або цим кнутом, каже, не тікай від нього, но йди і падай в ноги його, і явиться милість Господня. Нині до цього призиває Бог свій народ, коли торкається, коли Бог навіщає своєю палицею. Хай би Бог дав нам це зрозуміти більше і ясніше, каже Ісус, ти незрозуміло часу відвідин. Можливо, пройде який-то час, які-то обставини вони закінчаться, але нічого не поміняється. І Бог скаже, я посіщав, я говорив, я стукав, можливо, цією палицею навіщав, але ти не зрозумів, ти втікав від мене. Но сьогодні заклик Господній, щоб зрозуміти, смиритися низько перед лицем Господнім. Я не буду багато займати часу, я хотів би закінчувати, йти до молитви, але ще одне, ще одне, на що я хотів би звернути увагу, коли буде велике Боже посіщення, коли Бог буде забирати свою церкву із землі. Каже Бог до одної з церков, каже, я ото гряду скоро, і заплата моя зо мною. І каже, а що ти зберіг слово терпіння мого, то я збережу тебе від години випробування, яка гряде на всю вселенну. Ісус говорив і казав, по скорботі отих днів сонце затьмиться і місяць не дасть свого світла, і зорі із неба спадуть, і з'явиться знак Сина Людського, і каже, Він пошле своїх ангелів і зберуть його вірних із чотирьох кінців землі. Це буде велике посіщення, коли з землі буде взята церква Ісуса Христа. Нині є час приготування. Нині є час ось цього приготування, щоб в той день відвідин Господніх ми були взяті з цієї землі. Це благословений буде день, це буде славний день, коли після цієї великої скорботи вийде церква Ісуса Христа, про яку ми читаємо без плями і вади або чогось такого. Славна, грозна, як полки із прапорами, і буде взята, як ця велика дорогоцінність.
Ми читаємо у посланнях апостоли, пише, що Ісус, Він прийде як птах, як оцей злодій прийде. І Він прийде взяти оце саме дорогоцінне, що буде на землі, церква Ісуса Христа. І нині час приготування, час освящення, час зближення із Богом. І настане цей день. І я бажав би, щоб кожен із нас, ми в своєму житті пережили цей день, коли посітить Господь землю, щоб взяти церкву Ісуса Христа. А зараз ми будемо молитися. Я хотів би, щоб в цій молитві із ласки своєї Бог посітив нас своєю благодаттю. Амінь.